Ой-ой, яке тесто. Всім привіт! Сьогодні настрій зробити булочки. Булочки, які з школьної столової. Знаєте, були з такою якоюсь трохи дурною посипкою, таке, як було. А мені дуже нравились ці косички з цукром, понимаете? От, для цього я беру, ми довго розтабарювати не будемо. Так, потому що нам діло робити треба. Сюди я беру, я не багато делаю. Побачимо, скільки получится, а там як это, 150 мл молока. Замішуємо в порцію як на двох. Знаєте, поїсти і забудь. Так, включаю, все як положено. У мене хорошо, тут можна прямо на плиту ставити, і воно все буде розігріватися. Так не робіть, зуби нынче дорогі. Так що лучше подумайте. Робимо опару. Опара робиться, як завжди, молочко, трошки дрожжиків, трошки этого самого борошна і чуть-чуть капелюшка буквально з цукру. Сахара, цукру, хто що. Так, все, уже тепло. Бачите, я даже і камеру не виключала, а вже все зроблено. Сюда добавляю чуть меньше чайной ложки. Сюда. Чуть-чуть меньше. Так, беру сахарку и ложечку сюда. Хопа. И чикнула. Есть. І беру трошечки муки, борошна, хто що добавляє, главное результат. И две ложечки сюда. Все. Опара готова. Размешали вот так, размешали, побулькали, тепленькие, все тепленькие. Все, отлично. Все розмішали, все зробили. І щоб не переводить, понимаете, ни количество борошна, ни количество нічого, ми оце спокійно, я беру і зверху накрила кришкою і поставила. Так, чекаю 15 хвилин, через 15 хвилин повертаємося, все дороблюємо. Так, відкриваємо. Не знаю, видно чи ні. Така шапочка є. Тепер беремо той самий стаканчик, ну, у мене він уже грязний, ну нічого страшного. Візьмемо інший стакан, у мене такий самий. У нас же в наборі скільки? 6 штук завжди йде. Беремо олію. В олію ми додаємо, точніше в тісто ми додаємо десь 1,5 ложки столових олії. Раз, зробили. Тепер сюди. Якщо у вас яйця холодні, вийміть на 10 хвилин раніше. Ну, щоб вони там не сильно холодні були. І сюди. Чвяк і зробили. Отут ложечку не відкладуйте і так трошки поколобенили трохи його. Раз, раз, раз і зробили. Тепер сюди щепоточку солі. Ну, то може вже я, знаєте, на глаз трошки роблю. Ну, а що робити, тому що треба робити вкусно, а там уже як Бог дасть, да? Будемо вже пробувати. Ложки нема, нічого нема, все поховала. Так, і ще додаю сюди Я люблю трошечки солоденьке, чесно признаюсь, поэтому добавлю ще отак. Ще полторы ложечки. Та ладно, що там, дві сипте. І все, у нас уже одна там есть и две в уме. Правильно? Правильно. Добавили. І все. Фактично осталось тільки сюди добавить борошна. І все, у нас все готове. Не забудьте виняти трошечки раніше вершкове масло із холодильника. Бо нам його треба буде, що його? Правильно, нам його треба буде ще вмазувати і втирати у наше тесто. Так, і додаємо. Оце один іде стаканчик. Трошки більше піде, наверное, одного стаканчика. Ну, ми ж, понимаете, і місимо на 150 мл молока. Якби місили, понимаете, на літр, то вообще другое, чи там на пів літра. А тут таке. Це таке, ти понимаете, по-домашньому. Оце таке навакаргенили, хопа, поставили, спекли, все зробили, всі довольні, сахар об'їдається, облизується і все. І не треба довго думати. Так, дуже не забивайте тісто, ну і дивіться, щоб воно ж рідке не було, бо в мене ще таке рідковате. І ще сиплю половинку, і зараз подивимося, скільки. Так, о, оце буде оно. Все. Пропорції всі напишу під video. Так, оце побачили, що воно таке м'якеньке, бачите? Отаке м'якеньке, но таке, якби ще б туди лопануть. Оце на цьому етапі треба остановитися. От коли ще хочеться чуть-чуть додати, от тоді треба вже все, робити брейк. Так, учора дивилася «За двома зайцями». Тільки українську версію за 1961 рік. Звісно, мене ще тоді не то, що... Та що мене? Моїх батьків ще в проєкті не було. Но, ви знаєте, боже, какая прелесть! Ну, какая прелесть! Ой, ваша, хто там, тетя просила передать, що ви падлюка. Вот и все, понимаете? Так, трошечки липне до ручок, а ви отак капелюшку ляп на ладошечку, щоб не прилипало. І сюди, хоп, і замішали. І так помішали, хорошо помішали, подивіться. Подивіться, яке м'якеньке. О, отаке, не будемо забивати, щоб було пухке. Так, ну у нас таке количество, понимаете, цього тіста, що воно не успіє зачерствитися, з'їмо. Так, накриваємо кришкою. Так, достали. В мене пройшло 50 хвилин. Так, дивіться, яке. О, бомба, да? Блін, бомба вообще. Еще там. Що я беру? Щоб не забивати тісто, в нас масло вершкове, пам'ятаєте? Потім ми беремо, а що ми беремо? Ми беремо олію і ми беремо цукор. І ще візьму ложечку, щоб, ну, там все посипати. Якщо трошечки береться до рук, у мене трошки липне. От знаєте, можна, звісно, сюди трохи і дати Борошна. Ну зачем забивати оцю красоту? Якщо вона таке тепленьке, якщо воно таке, знаєте, пухкеньке, лучше ж з'їсти таку булочку, щоб воно було по ділу. Заливаємо, тому що ж потім не отодраєте зубами. Дереш, дереш, одні двойки. Так, отут трошечки маслиця є, я його в ньому так хоп-хоп, ну, олійка. І так раз, і раз. Разбила, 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 разбила. І отак растянула. Растянула и отсюда взяла, а пока цією ложечкой, 30 грамм, даже 20, не больше. И вот так сюда, вот так прямо помазывала. И вот так втираем. Вот так хорошо прямо втерли. Вот так, о. Так повтирали, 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 повтирали. Тісто любе масло. Чим воно масляністе таке, тим воно буде таке, воно візьме, таке буде пухке, і воно це дело любиться. І отак закручую. Брижі. Ой, не люблю це, конечно, такого, ну, уже нікуди не дінешся. Я так закручую його. І ще раз обминаю, щоб масло трошечки разошлось. Отак. Так, о, воно таке пружинисте, знаєте, хороше тістечко. Хороше. Так, беру ножик. Руки мокрі, ну а що робити? Так, ріжу пополам. І ще, і ще. Оце у нас десь вийде 4 булочки. Так? Тепер кожну частинку іще ріжу на 2. Так. Раз. Есть. Раз. Есть. Раз. Есть. И тут тоже есть. Так. На 4 булочки, а чо бы не? А чо бы не? Ну, зробіть на більше. Просто нам хватає, правда, я скажу. Бо я буває, як оце зароблю ті випічки. Ой, уже ту последню булку всі один одному перекладаю, знаєте, з тарілки в тарілку. І так розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Не боїмося, розтягуємо. І другу розтягуємо. Тут такое. Ставлю сюда и посыпаем сахарком. Ух, я насыпала, конечно, но я так, конечно, я и цукор люблю, понимаете? Ой, вечная борьба с калориями. Чи досипать, чи не досипать, ну не бойтеся. І ставимо 180 вверх-вниз на 25 хвилин. І знаєте що? О, подивіться, булочки які. Театр одного актера. Так, так. Булочки, булочки. О, які гарні. О, які, о, як пахнуть. Дуже гарячі, будемо пробувати. Ну, давайте щось попробуємо таке. Ну, що, де тут? Так, ну що я вам скажу? Мабуть, Ой-ой, яке тесто. Супер! Готуйте! Смачні, запашні. А всього-навсього там раз-два інгредієнтів. Боже, які смачні вообще. Сейчас ставлю чайник і буду пити чай. Всіх запрошую на мою кухню. Приходьте, не стесняйтесь, я всегда рядом. А ви всегда тут. Пока-пока.